Ну що, приїхала посилка з Китаю. Це вже завершальний етап. Ну, завершальний, мабуть, буде це ключ. Тріснутий ключ. GPS-спідометр, не знаю, поки на три крапки я виведу під нього. Подивимось. Тут одне від Віталіка передали. Це в нього в магазині був. У нього в магазині. Як для кума за хорошу ціну ось сюди на цей підібайк. Тому що я тут заварив, щоб кататись можна було. А вже якусь розпорку, один хрен, якщо вже в аварію попадаєш, то воно вже гнеться і все. Ну і тут повороти, трішки ми поворотники розійшлися з цими. Ну це класні, вони також бігаюча строка. Але діло в тому, що вони на штатні місця мають встановлюватись. Ми не уточняли точно які, але я мав на увазі отакі от з ліпучечкою. Тому що оці от вуха виносити тут так точно ж не буду. А на руль стантовий, який ми зараз розпакуємо, ці поворотники не цей. Ну, так як у мене не залишилося ні одного комплекта поворотників, то два комплекти, тим паче, ну, це фірма хорошо робить і недорого. Це дуже добре, вони гарні на мотоцикл будуть. Давайте розпакуємо амортизатор. Також Віталік на Джога робив. Вау! Крутяк! Чуваки, як вам? Ароматизатор. Можна було з балоном брати, але то вже дорого. Крутяк буде тут амортизатор. Ну, з іншої сторони, але прикольно. Давайте розпаковуємо. Це Тему прислало. Так, що тут всередині? Ну, гарно запакували. Запакували гарно. Це на винос. Також сині штучки під колеса. Це вже я буду робити сам, зварювати з оригінального руля. Ну, а це от такий от буде на ньому руль. Протапір. Сині протапіри десь є мотозірка. Ось. Вже і помаранчеві кинули. Ось таке от. Ух ти що. Якраз по ціні кольос. <laughs> Буде, хлопаки? Давайте, бо я так тримаю. Ось він. Ось він. Он да-да-да, он да-да. Напишіть, став голову рідну, напишіть по-любому, але я не буду. Я буду ставити цей от бараній рог.